Ніхера собі. Алло, ма, я цей ведучий.
Чотке Шоу. Чотке Шоу.
Здоров, братва, я Вася. Паца визвав мене в столицю робити тут годний контент. А для мене це проще, чим увлажнить малолетку кліпом Меловіна. Готуйте салфетки стирати хайп з моніторів. Починаємо чотке шоу.
Чотке Шоу.
Блять. Ну хулі воно не заходить? Указом президента заблокировано на три роки. Курва матка. Ну як йому в голову прийшла така геніальна ідея? Більше нашої їбанулась тільки російська влада. Наші то заблочили якісь там нещасні соцмережі, а ті їбанулись край і заблочили порнохаб. А це вже, мать його, перебор. Це такий перебор, що у російських школьників немає ніякого передьора.
Так уже розблочили.
Правильно. Сперматоксикоз все ж, певно, поборов долбоєбізм. <laughs> Видимо, без одного контенту там скучали не тільки школьники. <laughs> Ага. Алло. Алло. Паца, ну що ти завівся, скажи? Ну що значить ми не популярні, ми в ефірі минуті дві. Слухай, ну ти, то, то теж не заганяй. Я розумію, що Саша Грей набирає за дві минути лям. Але ж я не можу оце... Пизда рулю. Братва. Зараз буде рубрика «Політики на піті». І якщо вона не стане топчиком, Паца сказав, що заставить мене заглатувати так, як Саші Греї не снилось. А ви уявляєте, що їй там сниться? Фу, блядь. Так що слухайте, що кажуть політики про блокування ВК.
Я зразу хочу прокоментувати е, дію цього указу і зміст цього указу. Цей указ.
Я не хочу передавати вам свою лють, свою ярість, свою злобу і свою ненависть.
Коли польський президент ініціює зниження пенсійного віку для поляків, наш президент вето.
Мы будем блокировать для того, чтобы нам отдали. Но вы уровень, понимаете? Ну это просто.
Я вважаю такий крок.
Була б моя воля, я б їх всіх запікав. Щоб зробити лучше шоу в Україні, ми з Пацою рішили... Йобушки-воробушки, що опять ці веєрні відключення? Чебурек, ну шлях би тебе трафив. Ще раз кабель перегризеш, я тобі яйця до сраки відріжу. А ще для тих, хто не може зайти у ВК, ми покажемо самі топові мемасики пабліку за останній тиждень в нашій рубриці «Мемшот».
Найбільше лайків в нашому пабліку за тиждень набрав оцей от мімас. Такий нічого, такий нормальний. А найпопулярнішим коментом під цим мемасом став комент від Владіслави Ремінної. Молодець вообще цей. Але нас з Пацею зацікавив іменно підпис над цим мемасом. Цікаво, яким би супергероєм був би Віктор Федорович? Тому що, як мені здається, якщо Бетмен перетворюється на кажана, то Віктор Федорович на кучу гімна. Гімномен. Наступний мем, який нас з Пацею порвав, була оця от класика від Владіслава Беваліна. Красава Владік вообще затащив, однозначно лайк тобі від Паци. Але знаєш, я би тут забрав оце слово «мій». А зараз ми з Чебуреком вам покажемо, як зробити годний топовий мімас. Хуйня. Хуйня. О, оце ми і залиємо. У Чебурека чуйка на хайп. Якщо можеш придумати мемасик смішніший за мій, у тебе є цілий тиждень. Закидай свої витвори мистецтва до нас у паблік. А найкращі з них попадуть у наступний випуск Чоткого шоу.
Чотке шоу. Чотке шоу.
В житті студентів є трабли й пожорстче, чим якась там блокировка ВК. І я зараз не про екзамени, а як на ту йобану степуху до тих екзаменів дожити. Наш спеціальний кореспондент Тьоха Нєжинський вирішив це перевірити. Ну, хулі йому терять? У нього вже і язва, і гастрит.
Здорово, братва. Степуха у мене тисяча двісті гривень, то есть бюджет на день виходить примерно сорок гривень. І як на таке прожить, я хуй знає, но ми попробуємо. После блокировки ВК у студентів появились такі нехерові трабли з тим, як себе развлечь, бо почти все наше веселье було там. Так що сьогодні я покажу, як себе развлечь на сорок гривень. Самий простий спосіб – це нахуяриться. Щоб набухатися, тобі треба чекушка і кришечки з-под пластикових бутилок. А дальше... Але після таких развлечений бувають последствия. Також на сорок гривень можна устроить собі личный праздник. Но це говно. За сорок гривень, да що там за сорок, за п'ять гривень можна развлечь себе тим, що тобі будуть говорити компліменти і облизувати з ног до голови.
Спасибо, спаситель, прекрасный юный человек. Сокол ты ненаглядный. Чтоб у тебя все было хорошо, и дети счастливы, и твой струг стоял, как говорится, хорошо, вот так.
И если просто сухих комплиментов вам мало, то добавляем еще пятерочку.
Брат! Ту-ту-ту-ту-ту-ту-ту. Ту-ту-ру-ту.
Коли ти із села і любиш екстрім, то наступний спосіб саме для тебе. Тобі треба на електричці доїхати до Києва або іншого великого міста, а там є таке развлечення, що аж дух захватує. І якщо вже заплатив чотири гривні, то используй шанс по максимуму. А для тих, хто привик іти проти системи, є така опція. Ну і на самий худий конець можна сходити на матч Ворскла Кіровоградська зірка. Ну це говно. А от насчет закриття В К я скажу так, можна все у нас отнять, но студента не сломать. Вот так от.
Старався вижити на степуху. В рай його. А знаєте, блокування В К має свої плюси. От, наприклад, зараз ми можемо подорожувати не тільки Європою, а й Азією, і Африкою. Он я вже встиг побувати і в Німеччині, і у Франції, і навіть в Нідерландах. І це тільки за сьогодні.
V P N. Визу просто не надо.
Щоб сидіти у В К без проблем, заходь на V P N дев'яносто дев'ять крапка нет. V P N дев'яносто дев'ять крапка нет. І проблем нет. Вартість місячного користування складає всього-навсього дев'яносто дев'ять центів. За ці гроші ти получаєш повну відсутність лагів і анонімність. Ніхто не зможе дивитися історію твоїх сайтів. А для наших чітких підписників існує спеціальний промокод. Заходиш в лічний кабінет, вводиш там слово Ukraine і тестиш сервіс на халяву цілий день. Але мінусів все одно більше. Після блокування В К пішов по пизді охуєнний план, як запікапити тьолочку онлайн. Ну не партесь, братва. Спеціально, щоб розрулити цю проблему, Паца запросив на наше шоу одну чітку дівку, яка вас научить, як склеїти любу малу. Чебурек, ти що там охуїв чи що? Харе вже вугли мітити, альо, я зараз цими ножницями тобі яйця нахер відхерячу, альо.
Доброго дня! Мене звати Уля. Головне, що вам надо, це стати настоящим мужиком. Бо за останні два роки в Україні таких стало менше, чим хітів у Івана Дорна. Саме тому я зібрала вас в цій школі, щоб зробити настоящих самцов. Тема сьогоднішнього уроку – перше побачення. Вам треба всього лише одна річ на букву Л. Лаве. А щоб правильно розрахувати кількість лаве, ми з вами вивчимо таблицю множення жіночого бажання. Тільки пам'ятаємо, що все у нас в баксах. І не забуваємо домальовувати нулі. На два типи діляться баби на першому побаченні. Ті, які замовляють собі тільки чай, і ті, які замовляють собі тільки вінчик. Якщо вона п'є чай, то вона худне. Якщо вона худне, то вона була жирною. Якщо вона була жирною, то вона знову стане жирною. Тут все очевидно. Вона хоче розвести вас на ауді.
Другу теж морозим. Тому що якщо баба починає пити халявний вінчик на першому побаченні, то, судячи з мого досвіду, цей вечір любов вам не світить. Все, що вам світить, це тримати її волосся в туалеті над унітазом. Я вам намалюю простий графік. Дано дві тьолочки, яких поєднуєш ти, самець. Ти хочеш витратити якнайменше грошей, але з нашими замашками баб хрен тобі. І щоб не опинитись лохом, я буду вас вчити, як бути справжніми самцями. Записуємо домашнє завдання. Вам треба придумати три слова, після яких тьолочка буде вашою. Свої відповіді скидайте мені на сторінку В К. І запам'ятайте, тьолочки не молочні зуби, їх фісташками не поламаєш. Правильно. На сьогодні все. Будьте самцями.
Чотке шоу. Чотке шоу.
Чебурек, от, от що ти як нерідний? Я ж тебе всього-навсього припугнути хотів. Так як ми вже одинадцять хвилин як найкраще шоу України, всі зірки, щоб попасти до нас, в чергах стоять. Але з того, з ким обговорити блокування соцмереж, ми вибирали недовго. Ну, хуль тут вибирати, це ж не півасік. То сьогодні в нас в гостях лідер Північної Кореї Кім Чен Ин, який заблокував у своїй країні не тільки соцмережі, але й бажання жити.
О, а скільки у вас лампочок в студії? Один, два, шість штук. Майже як у нас в Пхеньяні.
Ну і зразу гостре питання. Кім Ірович, які сайти ви заблокували першими?
Ну, спочатку, звичайно, В К, Однокласники та інші.
А які інші?
Всі інші.
Ну, але визнайте, ну, деякі люди все ж таки сидять в обхід блокуванню, так?
Визнаю, сидять, тільки не в обхід блокування, а за обхід блокування.
Ну так, а що ж ви? Ви що, їх всіх зразу в тюрму сажаєте, чого?
Та ви що, я ж не ізверг. Половину одразу розстрілюємо, щоб не мучились.
Розстрілюєте?
К хуям.
Кім, раз у вас немає інтернету, то мене найбільше цікавить одне питання. От е, як у вас взагалі живе школота? Ну, бо якщо немає інтернету, немає порнухи, то на що вони тоді?
Не поняв вас?
Ну, проводять запуск ручної ракети.
А, ну як і все в нашій стране. На мій портрет.
Ну, взагалі кажуть, що у вас в країні є ядерна зброя. Це... Це ж неправда, правильно? Кім? Це що за хрінь така? Зупиніть його!
Скажіть, Кім Чен Ин, а чи не вашою родичкою є Кім Кардаш'ян?
Ну да.
Ну і що у вас спільного?
Ну як що, жопа. Як у неї, так і у нас в країні от такая жопа.
Ну і на прощання, посміхніться, будь ласка, нашим підписникам. Америці пизда. З нами був Кім Чен Ин. Дякую.
О, собака!
Смачного вам!
Чотке шоу. Чотке шоу.
Ну, а поки ви своїми лайками виводите наш відос в топ Ютуба, я хочу звернутися до президента України. Петро Олексійович, якщо ви це дивитесь, не підписуйтесь на наш канал, тому що він тільки для чотких.
Чотке шоу. Чотке шоу.
Лайк, комент, благословені. Лайк, комент, благословені. Лайк, комент, благословені.